100 винищувачів «Rafale» для ЗСУ. Українські воїни отримають антидронові набої для штатної зброї, а Міноборони спростило отримання нового УБД. Це головні новини тижня. Вітаю вас. Історична угода. Україна і Франція цього тижня підписали документ про оборонне посилення нашої держави. Угода передбачає закупівлю 100 французьких винищувачів «Rafale» протягом найближчих 10 років. Крім літаків, Україна також отримає 8 систем ППО САМП-Т, радари, ракети класу «Повітря-повітря» та авіабомби. Також Україна та Франція спільно вироблятимуть дрони-перехоплювачі. Старт спільних проєктів почнеться вже цього року. За словами президента Володимира Зеленського, який підписував документ на військово-повітряній базі у Франції, це забезпечить Україні одну з найпотужніших систем ППО у світі. Міноборони масштабує виробництво антидронових набоїв. Наші фахівці кодифікували такі набої одразу від декількох українських виробників. Вони вже готові до серійного виробництва. Завдяки антидроновим набоям українські військові зможуть ефективніше протидіяти ворожим FPV і мавікам. Їх особливість у спеціальній бойовій частині, що в рази збільшує шанс збити російський дрон. Крім того, для таких набоїв не потрібне окреме озброєння, ними можна спорядити штатне. Благодійний фонд Сергія Притули – партнер Міноборони. Тепер офіційно. Меморандум про співпрацю цього тижня підписали перший заступник міністра оборони генерал-лейтенант Іван Гаврилюк та директор фонду Андрій Шувалов. Співпраця міністерства з фондом Сергія Притули триває від початку повномасштабного вторгнення Росії. Тепер ця робота закріплена документально. А отже, буде ще більше спільних проєктів для посилення українського війська. Естонія виділяє 3,5 мільйони євро на закупівлю супутникових систем Starlink для українських військових. Обладнання зміцнить стійкість та безпеку зв'язку наших підрозділів на передовій. Естонський уряд надає кошти через IT-коаліцію. Це об'єднання 17 держав, що діє в рамках формату «Рамштайн». Партнери підтримують ЗСУ та Міноборони у сферах IT, зв'язку та кібербезпеки. Лідерами коаліції є Естонія та Люксембург. Підприємства критичної інфраструктури можуть долучатися до державної системи ППО під керівництвом військового командування. Вперше держава відкриває таку можливість. До проєкту насамперед можуть долучитися підприємства, що забезпечують роботу енергетики, зв'язку, транспорту, водопостачання та інші стратегічні сфери. Також участь у проєкті відкрита для підприємств, які мають необхідні ресурси та дотримуються вимог безпеки. Підприємства зможуть закуповувати або отримувати засоби ППО за рішенням військового командування. До складу груп ППО будуть входити лише ті працівники, які пройшли перевірку СБУ.
Міноборони спростило процедуру отримання нового посвідчення учасника бойових дій для тих, хто його втратив, а також для звільнених з полону. Відтепер, щоб отримати нове посвідчення УБД, до заяви не потрібно додавати документ, що підтверджує подання заяви до Нацполіції. А також не потрібно публікувати в друкованих ЗМІ оголошення про втрату або викрадення документа. Крім того, тепер звільненим з полону військовослужбовцям до заяви на отримання нового посвідчення УБД не потрібно додавати матеріали службового розслідування. У разі втрати або викрадення посвідчення УБД чинні військовослужбовці мають подати лише рапорт на командира військової частини, а звільнені з військової служби звернутися до ТЦК та СП, в якому перебувають на обліку. І насамкінець про важливі зустрічі. Напередодні до Києва завітав міністр оборони Литви Робертас Каунас. У фокусі розмови з міністром оборони України обговорили посилення співпраці у сфері оборонно-промислового комплексу. Визначили перспективні напрямки, спільне виробництво морських дронів, радарів та протипіхотних мін. Також Денис Шмигаль цього тижня мав зустріч з міністром сухопутних військ США Деніелом Дрісколом. Сторони сфокусувалися на наступних кроках для реалізації історичних оборонних домовленостей, яких досягли президент Зеленський та президент Трамп. Україна вдячна Сполученим Штатам за схвалення продажу пакету підтримки для систем ППО «Петріот» на орієнтовну суму 105 мільйонів доларів. Це критично необхідна допомога, яка дозволить ефективніше відбивати російські удари, зазначив міністр оборони. Слава захисникам і захисницям України! Слава Україні!